І всім привіт! Ви на каналі Льова TV. І сьогодні я знімаю про крутецький ньорф. Оцей. І знаєте, чого він такий крутий? І один в мене в колекції. Того, що він водяний. І отак він відкривається. Опа! Прийшла ідея. А давайте наберемо сюди воду. І перевіримо, як він стріляє. Давайте. Опа! І ми вже в ванні. Так, відкриємо і зараз будемо набирати воду. Опа, це сюди. Все. Готово. Опа. Раз. Ну, пішли на вулицю. А пробуємо ньорф. Опа, а давайте довжину пробуємо, а потім висоту. Давайте. Для виміра довжини і висоти нам потрібна рулетка. Гайда збиратися. Гайда на вулицю. Оп, а ми вже на вулиці. Треба поміряти довжину і висоту. Пішли. Міряємо з оцього порогу. А ну, давайте подивимося, докуди вона долетіла. Ого! Ого, як далеко. А давайте візьмемо рулетку. А тепер беремо рулетку і міряємо. Так. Оператор, тримай. У нас рулетка 5 метрів. Нам не вистачило. Будемо доміряти.
Так, де приблизно воно було? От тут. От тут. Оператор. Тут 3 метри. А там 5. А 3 плюс 5 це буде 8. Значить, 8 метрів. Ми дізналися, що це 8 метрів. А давай тепер і зміримося моїми кроками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 кроків. Тепер поміряємо висоту. Ляп, ляп, ляп. Тепер давайте виміряємо висоту. Так, оператора тут не вийде позвати. Тут у нас вийшло 3 метри і 66 сантиметрів. Підведемо підсумки. Ньорф стріляє 8 метрів і 14 моїх кроків. А в висоту він стріляє 3 метри і 66 сантиметрів. Ось наше цікаве відео і закінчується. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Він отак відкривається. Ай, блін. Тримай, тримай, тримай. І всім пока-пока.